Зміївське кладовище мовчить, але серед старих хрестів, потрісканих плит і зарослих стежок є ті, що ще можуть розповісти. Микола Федота, співавтор нашої програми «Тихі сторінки історії», не просто збирає факти. Він відроджує пам'ять, прибирає, доглядає, очищає простір навколо тих, чиї імена колись звучали. Серед них Людмила Іванова, актриса кіно, яка, здавалось би, була далека від Змієва, але повернулась сюди навіки.
Со временем могилка ніким не оброблялась, і постепенно могила запала, запила. І тут було, як кажуть, пусте місце, вроде тут ніхто не похоронений. Созріла мисль така, я Михайлу Івановичу Саяному кажу, так і так і так. Десь він знайшов, як кажуть, надгроб'я на якомусь кладбищі привіз, і ми вже поставили, засипали піском, такі діла. Ну, артистка вона була, як кажуть, мати в неї як кажуть, до війни грала ролі в Домі культури в нас. Було, як кажуть, драмкружок такий, що її мати Іванова, вона була в цьому драмкружку. Донька по началу війни уїхала чи в Казахстан, чи куди. Так. І там вийшла за казаха заміж. Народився совмісний син Нартай, Бігалін, Бігалін фамілія. Ну, вона оставалася, звісно, Івановою. Надгробі зробили і Іванової. Чоловік помер, син погиб, і вона приїхала в Змію доживати до бабусі Іванової. Вони жили у цьому домі напроти першої школи, ну, де Лідія Івановна жила Нестеренко. <clears throat> Дома цей, ну, де зараз магазин, Паши Леніна, или как это.
Угу.
Мені Саян подарив альбом видатних людей Зміївщини. І там її фотографія молодої є, її кратка біографія і її фотографія молодою. Красиво, да.
Людмила Іванова народилася 25 січня 1925 року в місті Мерефа Харківської області. Дитинство її минуло у Змієві, де вона закінчила Зміївську десятирічку школу номер 1. Саме тут, на берегах Сіверського Дінця, формувалась дівчинка, яка згодом стане обличчям кіно. Коли почалась Друга світова війна, сім'я Іванових змушена була рятуватись евакуацією. Спочатку вони потрапили в сибірське містечко, а згодом переїхали до Алма-Ати, до родичів. Саме там Людмила працювала дружинницею в екогоспіталі. Згодом вона вступила до ВДІКу Всесоюзного державного інституту кінематографії у майстриню Сергія Герасимова та Тамари Макарової. І вже на другому курсі дебют у фільмі «Молода гвардія», де вона зіграла Надю Тюленіну, сестру Сергія, персонажа, створеного на основі реального героя. Її шлях у кіно був не гучним, але справжнім. Ролі в її кар'єрі – це жінки з глибинки, працівниці, колгоспниці, сусідки, друзі героїв. Вона була тією актрисою, яку глядач упізнає, але не завжди назве. Вона грала життя, без прикрас, без пафосу, але з великою вірою в кожен епізод. Її можна побачити у фільмах «Воскресіння», «Деревенський детектив», «Ваш син і брат», «Службовий роман», де вона зіграла члена інвентаризаційної комісії, а також у багатьох інших відомих фільмах. На початку 60-х вона взяла псевдонім Олеся Іванова, аби уникнути плутанини з іншою актрисою Тескою. Її велике кохання – казахський режисер Мажит Бегалін. Разом вони навчалися у ВДІКу. У 1954 році побралися, вона знімалась у його фільмах. Але щастя було нетривким. У 1974 році фільм «Степові гуркоти», знятий Мажитом Бегаліним за участі сина і дружини, був заборонений за неправильне висвітлення історії громадянської війни в Казахстані. Стрічку поклали на полицю, а режисера морально знищили. У 1978 році Мажит Бегалін помер. Їх спільний син Нартан Бегалін навчався у Зміївській школі номер 1, потім закінчив ВДІК, був відомим харизматичним актором та каскадером. Його можна побачити у стрічках «Війна і мир», «Пірати ХХ століття». Але на зйомках у 1993 році Нартай отримав складну травму та так і не зміг оговтатися, помер у лікарні у віці 42 роки. Через 2 роки, згорівши від болю, пішла і Людмила Мстиславівна 26 жовтня 1995-го на 71-му році життя. Після смерті за волею рідних вона була похована на Зміївському кладовищі у місті Змієві, яке пам'ятає її ще маленькою дівчинкою. Сьогодні на її могилі тиша, і лише дослідники, як Микола Федота, нагадують: тут спочиває актриса, яка хоч і не стала зіркою першої величини, але залишила слід в історії, в серцях тих, хто знав і цінував її мистецтво.